Вітаю вас, діти! Настала холодна зима. І дітвора вирішила допомогти пташкам зробити для них пташину їдальню. Для пташок ми працювали, їм їдальню майстрували. В перший день в їдальні нашій голуб їв смачненьку кашу. У вівторок снігурі завітали на зорі. У середній день на тижні всі ворони, дальні й ближні. У четверг з усіх кінців позлітались горобці, а в п'ятницю синички їли крихти з годівнички. У суботу дві сороки тріскотіли на всі боки, а в неділю, а в неділю тут було бучне весілля. Заспівав горобчик «Цинь-цвірінь», підхопила й синичка «Пінь-пінь-пінь», а ворона застрибала «Кар, кар, кар». Снігурці на гілочках дю-ді, дю-ді, смачно їли ми ці дні. Давайте згадаємо, діти, про яких птахів йшлося у віршику. Про синичку, снігуря, сороку, ворону та горобця. Ви вже знаєте, що ці птахи зимуючі. Діти, а що вміють робити пташки? Літати, співати, стрибати, дзьобати. А тепер давайте, діти, порозмовляємо з пташками їхньою пташиною мовою. Синичка вам каже «пінь-пінь-пінь». І ви відповідаєте «пінь-пінь-пінь». Дятел стукотить «тук-тук-тук». І ви відповідаєте «тук-тук-тук». Горобчик каже «цинь-цвірінь». І ви відповідаєте «цинь-цвірінь». Ворона каже «кар, кар». І ви відповідаєте «кар, кар». Сорока скрикоче «скрикеке, скрикеке». І ви відповідаєте «скрикеке». Снігур співає «ф'ю, ф'ю, ф'ю». І ви відповідаєте «ф'ю, ф'ю, ф'ю». А тепер давайте розкажемо про пташку синичку. Синичка маленька пташечка, у неї жовта грудка, сині крильця, зелена спинка і маленький хвостик. Синичка жвава і рухлива, голос у пташки тоненький і дзвінкий. Давайте зараз пограємо у гру меню синички, що вона полюбляє їсти. Як ви думаєте, синичка полюбляє хліб або цукерки?
Ну, звичайно, хліб. Синичка любить ягідки горобини або чіпси? Ну, звичайно, горобину. Синичка полюбляє дзьобати горішки чи ласувати салом? Сало. А тепер, діти, спробуйте відгадати, про яку пташку я буду розповідати. У неї по боках пір'я біле, а голова, крила та хвіст чорні, хвіст прямий та довгий. Пташку цю іще називають білобока. Відгадали, діти? Це сорока, сорока білобока. Подивіться, діти, на картинку і назвіть пташок, які прилетіли до годівнички. В годівничці сидять хто? Снігур та горобець. На гілочці сидить хто? Сорока. А на снігу дзьобають насіння ворона та синичка. А що роблять діти? Дівчинка дивиться, як їдять пташки, а хлопчик, хлопчик хоче іще насипати насіння у годівничку. А як пташки дякують дітям за допомогу? Так, вони їм співають свої пісні. Ви теж, діти, можете зробити за допомогою батьків годівничку і допомагати пташкам пережити холодну зиму.